Як стають командирами бомберів?
Командиром бомбера треба е, для початку хоча б розуміти, що це, з чого воно, куди воно летить, частоти, горизонти. Тут дуже багато всього треба розуміти. Е, знаєте, військовими е, народжуються, але тут треба дуже багато думати. Багато зависить дуже від людей, які це виконують. Без цих людей ти не будеш командувати ніколи. У мене є люди, вони м, самородки, я скажу так, тому що ці люди, вони не військові, не кадрові, вони з цивільної, цивільні люди, але вони дуже сильні. Я скажу, що якби не армія, не війна, я не думаю, що я б їх знав, бо я не знав, що в нас в Україні є такі вообще. Вони технічно дуже сильні. Е, Є таке ще розуміння, як чуйка. Оці люди, вони, я вам не можу передати просто наскільки, скільки ми працюємо, скільки вони виконують задачі з мінімальними завжди втратами. Мінімальними. В принципі, техніка, вона, це техніка, вона виходить з ладу, а люди своїми рішеннями, своїми як, поступками, да, вони наскільки просто, ну, я вам скажу, що таких людей немає. Я дуже радий, що вони в мене є.
Є у вас люди, які нагороджені відзнаками?
Богдана Хмельницького в нас немає, ну, буде, обов'язково, я думаю, всі будуть. А, ну, орденами, да, у нас багато людей. В основному це пілоти, в основному це командири відділень. Таких у нас людей у підрозділі хватає, хотілося б було, щоб більше, бистріше би і більше наносили вогневе ураження по ворогу. Мені потрібно літуни, тобто люди, які, як, як не дивно звучить, раніше граєш ти на приставки в дитинстві, а зараз треба такі люди, які на джойстику вміють грати. Тобто, от. З розумом, да, з холодною головою, щоб вони постійно були. І, ну, все, ми базу дамо, просто треба, щоб були, в основному це молодіж. Ну, от, молодіж. Стараємося набирати, і в нас, в принципі, дуже молодий батальйон.
Я вам скажу, що які б нам задачі не ставили, нема таких, які ми не виконуємо. І е, я своє вношу, хлопці своє, але те, що в нас не виходить, ми приїжджаємо через півгодини і в нас все виходить. Так що е, то, що ми плануємо, ми до цього підходимо як сім раз одмір і один раз зроби. От ми, в принципі, перед тим, як що то виконувати, ми так і робимо. Відсоток враження десь дев'яносто відсотків. Тобто похибка завжди є на це все, бо це, це техніка. Все, що ми подаємо, все, що ми просимо, командування е, надає. Забезпечені ми всім від провізії до Б К, до збросів, до техніки. Тобто в нас все вдосталь, всього нам вистачає. Дуже великий внесок вносять волонтерське, е, волонтерський рух. Хлопці в основному працюють по піхоті, по піхоті, по бліндажам. І, ну, тобто ми стараємося, якщо бачимо, бити все підряд. Сама така, ну, жирна ціль у нас є екіпаж «Вампіра», який за один раз улупив Б К, тобто П М М і Б К, і десь сорок одиниць людей, тобто живої сили противника. Ну, це так, це, таких цілей було багато, але це така одна із.
Жирненькі.
Да. Ми е, працюємо з, е, разом з БПАКом. Тобто е, ми ударники, хлопці очі.
Розвідники, коригувальники, тобі ж ми не ударники. У нас для цього є інша, інший підрозділ, який у них, от іменно вони ударники, і вони іменно займаються іменно знищенням. Наша задача знайти, а їх задача потім уже знищити це, що ми знайшли.
Виконуємо завдання на оцій хорошій пташці, називається Лелека сто. Е, Даний безпілотний авіаційний комплекс розроблений, ну, так скажемо, вдало. вдало. Е, Ця пташка працює. Е, Даний літак відпрацював майже, ну, вісімдесят бойових вилітів.
Е, Саме цікава історія така вийшла у нас, це коли ми тільки отримали комплекс, ми його облітали, наш перший бойовий виліт. Ми вилітаємо, були там невеличкі нюансики, нас дуже сильно знесло вітром. От. І так, практи-, ну, практично кілометрів на двадцять від маршруту, можна так сказати. Е, за, за, зато за рахунок цього знайшли дуже багато ворожої <laughs> техніки.
Е, у нас теж є очі, ми, в принципі, все в одному компонуємо. Е, ми набагато, я вам скажу так, що один без одного ми ні, ніхто. Ну, ми для того такий підрозділ, щоб так працювати в розвід батальйоні. Виявляють хлопці дуже швидко, передають просто нам цілі. Дві хвилини на підліт, чотири, три, все зависить від сектора відповідальності.
І все. І є, тільки передаю цілі сразу. У нас ми сидимо всі разом, тобто взаємодії постійно є і БПАК, УБАК, е, є П В О, РЕР, РЕП, тобто вс- всі, всі постійно разом і всі взаємодії постійно. Щоб не летіло, навіть любі перехвати, все ми швидко між собою, ну це до максимум там, до двох хвилин йде. Я вам скажу, з такою тенденцією, як зараз розвиваються е, роботизовані системи, комплекси, да, дійсно, ми можемо сидіти через півроку, мабуть, навіть з весни вже під землею і просто будемо битися у воздухі або е, на, ну, на, от, на лінії. Тому що, ну, для піхоти, за піхоту, е, піхота без очей зараз це дуже-дуже тяжко. І е, як привикли говорити, ресурс, да, на людей. Типа, у нас заканчуються люди. І ті люди, які виконують дійсно завдання, їх треба берегти. Для того зараз ці роботи розвиваються. Ми теж ми, ми працюємо, ми робимо, у нас є свої проекти, ми робимо свої. <clears throat> Ми запускаємо ці крила, модернізуємо, стараємося щось цеплять туди. Тобто ми працюємо, щоб наша жива сила і в нашому батальйоні, як мінімум, ми поки думаємо за свій батальйон, за своїх людей, щоб вони, щоб у нас були мінімальні втрати, ну і щоб е, був коефіцієнт корисної дії від цього всього. І мотивовані у нас від керівництва до кожного, кожного військовослужбовця люди всі мотивовані. Ну, для мене е, дві такі: артилерія і дрони, що за чим бу- майбутнє цієї війни. Ну і піхота. Без піхоти ми нікуди. Все. Да, е, залежить дуже сильно піхота для піхотинця, очі це, ду- це с- зараз головне. Відповідальність дуже велика, тому що це люди, і яких залишається все менше і менше. І за них треба, ну, боротися, постійно за це думати. І я ж говорю, у нас у батальйоні керівництво наскільки старається, піклується про це все і береже кожного військовослужбовця. Відповідальність дуже велика. Ну, у нас, наприклад, в нашому підрозділі є зараз такі проекти, вони будуть чуть-чуть пізніше, де ми трошки перепльовуємо оптоволокно. Я думаю, ми їх запустимо. Коли ми їх запустимо, я думаю, ви дізнаєтесь і почуєте. У нас хлопці розганяють F P V-шні, F P V-шку до двадцяти кілометрів. Все зависить від погодних условій, теж від горизонту, ну, тобто від ями, місності, але розганяють. Тобто в одну сторону такі вильоти, це, ну, не, не, не багато, я скажу, підрозділів може таке робити.